У нас сьогодні огляд такої бюджетної акумуляторної коси, е, як я її прозвав, жіночої. Е, як правило, ними користуються дівчата. Жіночки, для чоловіків, скажімо це так, е, трошки дитячий, <laughs> дитяча іграшка. Вона складається з труби, така як в пилісоса, по принципу, максимально схожа, видвигається. Задвинув і взад-вперед двигається. Регулюємо ці головки, яка при нажатті кнопки двигається вверх-вниз. І всі режими. Защита тут якась банальна стоїть. Нож це вже не стандартний. І отако видвигається, щоб, якщо що, заборчик не втисати. Ну, крутиться в одну сторону. Тут стоїть у нас зверху кнопка для фіксації, щоб нажав і вона круте. Щас. Вірніше, безпечний старт. Нажав і вона включається. І під акумулятор. В комплекті з нею йдуть такі акумулятори. Це, до речі, як багато хто умніків розказує, двадцять чотири вольта. Не двадцять чотири вольта. Цей акумулятор має двадцять з половиною вольт, а двадцять чотири це вати. Він має двадцять чотири вати потужності. Так що це трохи не те, не путаємо. двадцять чотири вати загальної ємкості. Вольтамперна характеристика, закон Ома, сила струму, однорідна. Тобто ми не будемо вже починати, як то кажуть, да, от такі акумулятори. І це те, що комплектації. Але оце не вати. Це не вольти, це вати. Якщо цікаво, я можу розповісти, що воно означає, але це вже окремим відеороликом. Комплектується таким комплект, стандартний комплект входить у такий нож. Але під неї, я скажу, циркулярочний пиляє, але рідку траву дуже тяжело йде на такому кругу, на превеликий жаль. І два отаких ось ножа, щоб ви розуміли, наскільки вони ось це, наскільки він чудово стирається. І отакі нейлонові, які аналог, по суті, лески. Бобишку сюди не вставиш, так як тут маленьке. Прийшли до альтернативи, з каністри вирізати отакі ножики, якого хватає на декілька годин роботи. Каністру взяв, пластикову розрізав, нарізав, нарізав їх цілу кучу. Також вони стираються.
Але вони ефективно працюють. Зараз ми вставимо акумулятор. Е, Вони набагато ефективніші, ефективніші, ніж ці нейлонові. Ну як, ці теж хорошо, все з ними все в порядку, але вони дуже швидко стираються. Десь там, е, в основному же ж не чисту траву косиш, а десь треба там бордюрчик, там камінь попав. Тобто є ж всі моменти, що воно не все так легко. Е, тут усе ми її включили. Обороти такі тут скажені. Зараз пилить скажено. Е, ну, скажу чесно, якийсь садок прокосить, дорожечку таку, воно лучше, чим рвати. Вручну вона акуратненька, вона маленька, ти можеш неї залізти, е, маневрена, але на й сіно косить, е, здорові участки, таке не годиться. Вона ось в порівнянні, е, приведу для прикладу, е, з здоровою косою, де для прикладу ось бензинова. І оцей такий огризочок. Ну, вона дівоча. Е, На і сіно не косить. Навіть усю ще тяжеліше косить. Ну, для косьби сіна, звісно, таке вже хоча б під мотоблок усе, хоча б. Це вже, звісно, буде косить. А отаке це невеликі, несложні задачі, вона годиться косить. Десь садок, десь також, щоб вокруг дерева обкосить. Десь під сітку, під забор. Хороша вещь, но вона дівоча. Мужику тут нема за що братися. Диви, одною рукою. У цього акумулятора на двадцять чотири вольта хватає хвилин до двадцяти роботи. В принципі, це дуже таки непогано. На п'ятдесят два вати акумулятор хватає тридцять-сорок хвилин. Це, ну, то есть, два акумулятора проще посадити, та рука скоріше заболить, чим сядуть акумулятори. Так що така штуковинка, вже сезон підходить. Я думаю, що вона буде практично всім. Ну і зараз вийдемо, вже травичка десь є, і протестуємо її, покажу, як вона на цьому такому же підуставшому ножі, як вона буде різати. І ці я сьогодні ставити не буду. Але, але вони, я ж кажу, вони працюють усе, по цьому ножу видно якось в порівнянні за один сезон, як він неплохо знашується, скільки стирається з нього металу. Це ж представ, як метал треба було долбити. Сьогодні у нас так прохладно, все, ми зайшли в садочок, тут така травичка сантиметрів десять. Пес бігає, і от ми його зараз пробуємо.
Ну от приблизно так. Дуже скоріше неї працювати не вийде. Скоса вона, на яку тобі треба висоту, але медленно, дуже не спеша, <laughs> під бордюрчик, е, обійти отако, де якісь проблемні міста ось. Але з переваг, що її хоч одною рукою бере роби, вона там не заводиться, нічого не. Тільки раз і користуйся. Ну ось трошки прокосили. Так, чисто для експерименту. От. Срез неї високоватий. Вона прям таку зелень не перебиває. Де що взяла, де ось сюди. Одним словом, коса дівоча.